Добрий вечір, шановне панство, пані та панове, по вашому запиту роблю розклад на тему, як поживає ваш загаданий партнер, партнерка. Так як це розклад загальний, тому воно може комусь підійти, комусь ні. Це запропонувала моя підписниця, і тому я виконую. І про що жалкує людина, так? Вами загадано. Буду дивитися на таро Black Cat. Спочатку ми дивимося енергію, тобто життя людини. Я так розумію, без вас. Розклад загальна одна позиція, я про це нагадую. Ви повинні розуміти, що загальні розклади – це не особисті, і потрібно вміти тонко зчитувати інформацію, енергію, яка йде. І якщо щось іде не так або не резонує, то ви, будь ласка, не беріть на себе, тому що вам не потрібно вам чуже. Правильно? Правильно. І так, що там людина загадана, в яких вона енергія? Четвірка мечів, королева пентаклів, страшний суд, десятка мечів. Можна закривати розклад. Колесниця. З людиною все добре? Ну, тому що людина в стані великого внутрішнього якогось перелому, вона або хворіє, або вона попала в лікарню, яку загадали. Я не хочу нікого залякувати, не хочу, я нагадую ще раз, що це загальний розклад, але я бачу карти і я не можу вам сказати, що у неї все добре. Це м'яко кажучи. Людина психологічно, ментально, емоційно виснажена. Вона у фазі очищення через біль.
Вона проходить кармічну розплату. Вже за минуле рішення, дії, вибори, які вона обирала і діяла. Ця людина усвідомлює свої помилки, але ще не знає, як жити далі. Він або вона може лікуватися в прямому сенсі, може лікуватися в сенсі того, що від вас, в тому, що втратила людина вас, когось втратила. Можливо, хтось ще пішов, так? Різноманітні в наш час може бути ситуації. Дивлячись, де людина знаходиться, розумієте? Могла себе втратити. Або в процесі дуже сильної трансформації. Але не забувайте, що суд і десятка мечів – це комбінація не дуже класна. І колесниця. Людина, якщо їздить в авто, то вона могла б навіть потрапити в якусь аварію. Це, якщо ви знаєте, не беріть на себе. Це не індивідуальний розклад. Я припускаю різноманітні події по цим картам. Те, що людина зараз перебуває, м'яко кажучи, в катарсисі, тут все те, що я бачу. До речі, королева Пентаклів – це може бути сама людина в жіночих енергіях, може бути це жінка, також це може бути чоловік в жіночих більше енергіях, або тут фонить жінка біля цієї людини, або ця людина більше зацікавлена і затягнута на матерію. Може бути зараз якась жінка, яка, наприклад, піклується. Якщо ви знаєте, що може є дружина, мати, або якась якорна постать, так, яка може надати якусь допомогу, то це може бути жінка. А також це може бути повернення до себе через звичаї і матеріальні речі.
Якщо ви не знаєте, що з людиною відбувається, повертається. Тут ще дев'ятка пентаклів перевертається, тому що людина може бути самотня, вона не, скажіть мені, не лишена матерії, або на цьому зациклена. Ну, так, знаєте, от є люди, які все може відпустити, але якщо матерії не буде, вона просто повіситься. Ну, є такі люди. І так, про що шкодує, так? Жалкує, шкодує ця людина. Давайте подивимось. Якщо ви впізнали цю людину. Королева кубків, тут двійка кубків, туз кубків, вісімка мечів, а от і бумерангова карта правосуддя. Сімірка кубків, Ієрофант. Вона перебуває в катарсисі, ваша людина загадана. Не знаю, кого ви там загадали. Людина переживає глибоку трансформацію, або щось людини трапилось насправді. Трансформацію, біль, можливо, людина захворіла сильно. Людина могла потрапити в будь-що. Шкодує, що втратила жінку, яка її кохала, цю людину. Або жінку, або чоловіка в енергіях кубків. Що шкодує, що обирав не серцем, а обирав страх, що втратила ця людина шанси на щось стосовно вас і глибоке, і справжнє. Зараз ця людина, яку ви загадали, втомлена, розгублена, можливо, навіть не може нічого робити, тому що немає енергії. На етапі внутрішнього суду це катарсис, це очищення через біль, через втрати, і ще не вийшла з цього етапу. Тому людина шкодує, ви, напевно, були або по правосуддю жрецю Одружені, або ви довгий час проживали, або у вас, ну, такі були серйозні відносини, або ви йшли до цього. У вас є якась різниця з цією людиною, тут може бути вік, віра, погляди, але тут важливо про те, що людина не зберегла і щось вона видавала правду, видавала, ложь видавала як за правду. Не вибрала духовний шлях з вами, щире кохання, яке, можливо, ви давали. Можливо, не захотіла офіційних стосунків з вами, не хотіла переходити на більш інший формат, наприклад, ваших відносин. Пішла людина ця проти серця, і таке враження ще я можу допустити, що люди такі, коли після якихось серйозних магічних втручань так почуваються ще, якщо ви це знаєте, наприклад. Тому шкодує про несправедливість і те, що вона допустила цю несправедливість, і тепер ця людина отримує по заслугам.